В Україні від першого липня був скасований карантин, який діяв у зв'язку з пандемією. Чи можуть повернути карантинні заходи? Коли прогнозується сплеск інфекцій як грипу, так і коронавірусу?
Прогнозують підвищення захворюваності десь на сороковому тижні цього року, це початок жовтня.
Чи хворіють зараз люди на коронавірус? Яка ситуація по країні та по області?
Зростання. Якщо перший тиждень було більше вісімсот тисяч, вісімсот випадків по Україні і двадцять відсотків було в Дніпропетровській області, другий тиждень вже більше тисячі зареєстровано, а оцей останній тиждень вже зареєстровано більше двох тисяч випадків коронавірусної хвороби. Є відсоток дітей. Ну, якщо у нас триста сімдесят дві тисячі захворіло дорослих, то дітей було до тридцяти тисяч. Наразі останній штам, це у нас, який підтверджений був, це штам Омікрон. Взагалі Дніпропетровська область, де вперше виявили, підтвердили штам Дельта, потім Омікрон, а наразі це вже після мутації Омікрону з'явився оцей новий штам.
Новий штам – це пірола.
Да, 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 да.
Той, про який заявила ВООЗ.
Чому він такий небезпечний? Тому що він дуже мінливий, набагато мінливіший, ніж омікрон, і він, це як вираз, відсуває імунітет. Тобто людина може бути щеплена і може перехворіти на омікрон, і, і захворіти ще і цим новим піролою.
Чи будуть ці щеплення діяти проти нового штаму? Пірола, скажімо.
Намагаються ж розробити таку вакцину, щоб вона діяла проти нових штамів. Це весь час така проводиться робота, як проти вакцин проти грипу, так і від коронавірусної інфекції.
Зараз іде обговорення того, що щеплення від коронавірусної інфекції зможуть зробити або обов'язковим, або рекомендованим. Що про це зараз відомо?
Треба проводити щепленням особам, які мають супутні стани захворювання, ну, якісь, якась, якась ще є хвороба. Віковий ценз також враховується старше шістдесяти років. І наразі нас попереджують, що разом з щепленнями проти грипу, які також проводяться щорічно, треба щеплюватись і проти коронавірусної хвороби.